Сьогодні в території обману ви побачите котлети зі смітника або що продають вам у ресторанах.
Смотрите, что я нашла в своем десерте.
Гниле м'ясо і аміак у бутербродах.
Суть в том, что они промывают мясо, чтобы уничтожить кишечную палочку.
Ми покажемо, як вас дурять з доставкою піци, де тіста більше, ніж ковбаси. І як у ресторанах замість свіжої пасти вам підсовують вчорашні макарони. І найголовніше, що знайдуть лаборанти на ложках та виделках, які ми прихопили із закладу швидкого харчування. Це територія обману. І сьогодні наша тема – фастфуди. Це рейд ветеринарної міліції ресторанами України.
Я не понимаю, кто вы. Выпущено на основании чего?
Так правоохоронці закривають заклади харчування, які труять своїх клієнтів.
Сколько там микробов? Я думаю, что они просто
Закривають, бо тут продають протухле м'ясо,
На земле у вас.
Это мясо только что варило, но надо холодно поставить в холодильник.
Так а что оно на полу
Ну, куда поставить?
яке ховають у холодильниках ресторанів.
Что оно воняет у вас запах?
Тут міліція знайде сховані недоїдки,
А что это у вас такое?
а в умивальнику правоохоронці помітять смітник, влаштований в ресторані.
Это вместо мусора у вас умывальник получается?
В таких умовах не те, що їсти, до рук брати харчі небезпечно.
Кровянка вообще двадцать четыре часа с момента изготовления. Сколько она там?
Через зіпсоване м'ясо і продукти цього року вже отруїлося майже сто двадцять тисяч українців і близько півсотні померли.
Санитарная книжка есть у вас?
А?
Санитарная книжка.
А, да.
Не, есть сами книжка, они забрали. Была проверка, они забрали.
Офіційної статистики немає, але, як скажуть лікарі, лише один відсоток закладів харчування, а це ресторани, фастфуди і кафе, можуть повністю контролювати якість продуктів, безпечність їжі і здоров'я власного персоналу. Усім іншим виходить байдуже, що вони продають, кому, як, хто це їстиме і хто отруїться чи помре.
Он, он не понимает. Он русский вообще не понимает.
Ви знаєте вже, що таке отруєння, а чи знаєте ви, як воно з'являється? Зараз поясню. Перед тим, як їсти м'ясо, воно як мінімум двічі помирає. Перший раз, коли убивають тварину, на цьому м'ясі з'являються гнилісті бактерії і інші паразити. А потім, коли м'ясо готують. Якщо м'ясо смажити чи варити приблизно тридцять хвилин, всі бактерії, звичайно, помирають. Але щойно температура в готовій котлеті чи стейку падає до шістдесяти градусів, в ньому знову з'являються гнилісті бактерії. Окрім гнилістих бактерій, з'являються ще бактерії кишкової палички, золотистий стафілокок і сальмонелла. Найкраща температура для розмноження таких бактерій – це тридцять сім градусів. А тепер давайте згадаємо, як лежать стейки та котлети на вітринах фастфудів.
Тому у вас є від двадцяти до сорока хвилин, щоб з'їсти повністю безпечний стейк. Після сорока хвилин кожні наступні двадцять хвилин кількість бактерій буде збільшуватися в геометричній прогресії від двохсот тисяч до чотирьохсот, від чотирьохсот до восьмисот. Так вони будуть повністю зараженими. От ми і вирішили подивитися, а як же лежать стейки і котлети у фастфудах. І територія обману була шокована. шість-вісім годин, як ви гадаєте? Територія обману вирішила зазирнути на кухню популярного столичного фастфуду і подивитися, що насправді їдять тисячі киян. За тайного агента наш журналіст. Йдемо на співбесіду.
Поскольку оплата труда почасовая, поэтому оплата труда різнорабочого тринадцять сімдесят за годину.
Тобто, якщо працювати по вісім годин на день з понеділка по п'ятницю, тут заплатять трохи більше двох тисяч гривень.
Вы планируете выйти на работу сегодня?
Санкнижку ніхто навіть і не перевіряє, лише відкриють, глянуть і запросять на роботу.
Расскажете, покажете, да.
Да, переоденем.
Щастя, що наш журналіст здоровий.
Хорошо, договорились, все, да, до свидания.
Восьма ранку, перший робочий день. Знімаємо все таємно на мобільний телефон. І перше, що ми помічаємо, в ресторані багато надколотих тарілок, чашок і піалок.
У цьому фастфуді велика кількість клієнтів і багато посуду, який б'ється, але всі надколоті піалки і тарілки персонал ну не в змозі помітити і вилучити.
Смотрите, что я нашла в своем десерте.
Марія тепер боїться їсти у фастфудах, і саме через десерт у піалках.
А вот представляете, если бы я это проглотила, как бы все это закончилось? Мне кажется, ничего хорошего из этого не получилось.
Шматок скла в десерті, скоріш за все, відколовся від піали, коли її мили.
Я вообще как бы не понимаю, как вот кусок стекла мог оказаться в десерте.
Якщо, наприклад, чашка розбивається, то в неї більше, звичайно, не наллють. Але якщо на тарілках або чашках є сколи, то в них знову насиплять, так скажуть лікарі.
К сожалению, инородные предметы в пище встречаются достаточно часто.
Щоправда, одні сколи ви можете ковтнути і вам нічого не будуть, вони просто застрягнуть у їжі і пройдуть разом з нею. Це сколи, які трошки менше голівки сірника. Але якщо сколи більше, то без наслідків вони не пройдуть.
В ротовой полости будут микросsadины, если не макро.
І найгірше, якщо ви жували їжу і не помітили, що там є скло, та ковтнули його, то навіть такий шматочок можна не помітити.
Кусочек стекла найти практически невозможно.
Ні рентген, ні УЗІ нічого не допоможе знайти це скло, і воно пройде увесь шлях. Слухайте, що скаже лікар.
Пока он будет двигаться по пищеводу, желудку, кишечнику, везде будут образовываться микроязвочки.
І лише у шлунку кислота та шлунковий сік трохи сточать гострі камінці. І, можливо, предмет вийде без болі.
Этот предмет эвакуируется вместе со стулом.
Але якщо цей скол чи предмет, який ви ковтаєте, більше зерна перловки, то все закінчитися може дуже погано.
Может открыться внутреннее кровотечение. Если вовремя не прооперировать такого человека, то кровотечение может стать смертельным.
Тому, якщо на тарілці, стакані чи піалці, в якій ви берете страву, є скол, краще одразу її повернути. Ви можете за це не платити, маєте повне право. Друге правило – жуйте, жуйте і ще раз жуйте. Краще порізати язика і ясна, ніж стравохід. Ну якщо ви все ж таки відчули, що ковтнули, лікарі радять завмерти, нічого не пити і нічим не заїдати. Це може бути смертельно.
То есть не ложиться, не садиться, максимально меньше двигаться, не вызывать рвоту ни в коем случае, не греть.
І з цим шматком скла Маша пішла скаржитися до персоналу, та розмова не склалася.
Я пошла к менеджеру, показываю ей этот кусок стекла. Она к своим оглядывается: ребят, вы что, офигели? Это второй случай за сегодня, представляешь?
Щоб заспокоїти дівчину, в ресторані запропонували їй хитру угоду. Вона мовчить за безкоштовний обід.
А менеджер куда-то там позвонил, и, понимаю, вышел директор, потому что такой важный мужчина. Он боялся, наверное, что я какой-то кипиш подниму, и говорит, говорит, девушка, все хорошо, спокойно, мы с вами давайте договоримся, мы вам бесплатный обед устроим, все. Как бы я сказала ему, что спасибо, я не для этого <laughs> как бы вас вызывала, и я развернулась и ушла.
Територія обману склала рейтинг предметів, в яких можна знайти небезпечні осколки або інші зайві предмети. На третьому місці глиняні та фарфорові тарілки. В них скол помітити дуже легко. Якщо побачите надбитий край перед тим, як їсти, пошукайте в своїй каші відколотий шматочок. На другому місці сколи на стаканах і чашках. Тут, якщо чашка надбита, просто не допивайте напій до кінця, щоб не ковтнути осколок. І нарешті на першому місці салати у піалах. Це найстрашніше. Помітити їх майже неможливо, і цим вони дуже небезпечні. Порада тут одна. Краще жуйте. Ви поріжете язика і ясна, це боляче, але не ковтнете смертельний осколок. І це врятує ваше життя. А ми повертаємося на кухню фастфуду, де влаштувався наш журналіст. Вже на другий день ми розкрили не обман, а ресторанний злочин.
Зранку вони виставили сосиски на продаж, а коли майже всі продали, старший по кухні помітив, що сосиски зіпсовані.
Виходить, людям півдня продавали отруєні сосиски?
Виходить, що так.
І ось тут цікаво, коли отруту таки помітили, її викинули?
Ну, вони забрали ці сосиски з прилавка і поклали в загальний холодильник, щоб повернути на склад.
Покласти зіпсовані сосиски у холодильник – так можна заразити усе, що є у цьому холодильнику. Річ у тім, що температура в холодильнику всього від плюс двох до плюс восьми, а більшість бактерій гине лише при мінус двадцяти.
Першими заразяться солодкі продукти, тому що там найкраще розповсюджуються бактерії. Другими можуть заразитися салати і овочі та фрукти, тому що місця, де вони лежать, там плюс вісім, найвища температура в холодильнику. І третіми зараза перекинеться на м'ясо. Якщо їх правильно зберігати при плюс двох, то потрібно максимум дві доби. Щось заразиться за шість годин, а щось заразиться за два дні. Тому, якщо ви купили якісь продукти з фастфуда, територія обману просто радить його ізолювати від інших продуктів. Але це ще не увесь обман, який побачили журналісти території обману у фастфудах. Дивіться далі. Та це був лише початок. За правилами безпеки і гігієни працівники кухні повинні працювати у одноразових рукавичках і часто їх змінювати.
Рис та овочі приходять окремо, а страва називається рис з овочами. І ці інгредієнти перемішуються, ну, руками, а рукавичок не вистачає, ну, принаймні так було на моїй зміні.
Руками ми переносимо більше за все бактерій, окрім випадків, коли кашляємо і чихаємо. Тоді бактерії розлітаються на п'ять-сім метрів. Але наші руки бувають у таких місцях, наприклад, як туалет, а там живуть фекальні бактерії. І милом усі ці бактерії ми не змиваємо. Тому на самих руках бактерій більше, ніж будь-де. Але не лише руки вина тому, що продукти заражаються.
За правилами гігієни працівники кухні повинні мити руки кожні півгодини. Для цього там є спеціальне місце. Але за три дні я не бачив там мила взагалі.
На третій день у ресторані теж нічого не змінилося. Замість зіпсованих сосисок на сніданок подадуть учорашнє м'ясо.
Звичайні працівники на кухні працюють по десять-дванадцять годин за копійки. І щоб на наступний день у них було менше роботи, вони дуже часто змінюють бірки з датою придатності продуктів.
Це що, вчорашнє чи свіже? Серйозно, треба. Ну, я заказую, блядь, тільки грижі заказую. Ну, виглядає як вчора. А то що він?
А ще тут можуть подати вам продукти зі смітника.
Один з працівників на моїх очах спалив котлети по-київськи.
Потім, що ти зараз зробив?
Це побачив старший зміни і сказав, щоб ці котлети викинули. Ну, хлопець спочатку послухав, а потім дістав ці котлети і повернув назад на тацю. Він це зробив, щоб сума штрафу була менша.
Бо котлети купують напівфабрикатними, а не готують їх на місці. І кожна така котлета коштує грошей. Але ніхто у цьому фастфуді не боїться перевірок, як дізнався наш журналіст.
Цю мережу фастфудів, як мені сказали, хто там дуже давно працює, то і ніхто не перевіряє, а з контролюючими органами можна легко домовитися.
Пачка офісного паперу або банка сметани. Ось оскільки оцінюють ваше здоров'я. Територія обману викрила цей обман. Давайте повторимо, що ми сьогодні побачили.
Як накладають салат руками, як продавали нам зіпсовані сосиски і як котлети дістали із смітника і теж продавали. Але територія обману пішла далі. Зараз ми ще перевіримо, а що живе на тарілках, ложках, виделках цього фастфуду. Зробимо аналізи. Скажімо так, запозичимо ці предмети із фастфуду.
Ми пішли. Перевірка зв'язку.
Добре чутно.
Ми заходимо. А що мені треба взяти? Прийом.
Необхідна ложка, тарілка і стакан.
Ложка, тарілка і стакан, да?
Так, так, вірно.
День добрий. А можна мені, будь ласка, вареники покласти в тарілку, да, і просто дати тарілку з собою? А як брати виделку і...
Прийом. Виделка береться серветкою.
Все, я все взяв, прийом.
Прийом, ми вас бачимо.
Зараз перекладемо стакан.
Ложку у сумку.
Ну от, власне, наше награбоване.
Попередньо я оброблю руки, і у нас буде тарілка. Все, ми взяли змиви.
Угу. Скільки днів будуть е, тривати аналіз?
Тепер веземо в лабораторію чотири дні.
Чотири дні.
Да, чотири дні ми ставимо термостат, робимо пересіви і потім повідомимо вам результати.
Ви будете чекати не чотири дні, а всього до кінця цієї програми. Дивіться територію обману. Далі ви побачите результати експертизи. Що знайшли лаборанти на виделках і ложках, які ми взяли у фастфуді?
Это не наше! Это не мои!
Як труяться зірки? Чому гурт «Время и стекло» ледь не відмінив концерт?
Было, правда, очень плохо.
Що ви їсте разом із бургерами, а також отруєння від шаурми, біляшів і чебуреків. Чи винні у цьому коти і собаки? Це територія обману. І сьогодні ви дивитеся усю правду про швидке харчування. І зараз рейд курортами України.